Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 1 жовтня у тимчасово окупованому Криму лунають вибухи. Над Кримським мостом видно димову завісу. Telegram-канал росіян пише, що українські F-16 уже у небі та наносять удари по Кримському мосту. Російські літаки не можуть їх перехопити. Почалося, пише телеграм-канал «Морський Вовка». Американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем вважає, що 2024 рік буде дуже вирішальним для майбутньої Європи і усього світу. І сподівається, що Україна отримає достатньо зброї, зокрема ракети «Атакамс», щоб ви могли зруйнувати цей клятий міст, який сполучає Крим із Росією. Чому ця заява важлива і про що вона свідчить? В ефірі Радіо НВ пояснив експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак. Мені здається, це дуже важливий елемент, якщо дивитися, що відбувається загалом на ринках озброєння. Ситуація така, що після цієї війни перевагою взагалі перспективу на світових ринках буде мати тільки та зброя, яка буде використана у цій війні, яка підтвердить свою ефективність, розповів Їжака. І Сполучені Штати теж це розуміють, додає він, як і інші країни. І зараз вже є конкуренція, якою зброєю, якою ракетою буде зруйнований Кримське місто. Буде це Таурус, Storm Shadow чи Атакамс. Мені здається, американська оборонна промисловість розуміє, незалежно від того, як відбуваються різні політичні аспекти, якщо зброя Сполучених Штатів не буде воювати в Україні, вона втратить свої ринкові переваги, якою б якісною вона не була. Тому американці, зокрема республіканці, на думку Їжака, намагаються знайти варіант для того, щоб американська зброя демонструвала свою ефективність в цій війні. Пентагон готовий надати Україні балістичні ракети «Атакамс» з більшої дальності, повідомляла тиждень тому газета The Wall Street Journal. У 2023 році США почали постачати Україні «Атакамс», але досі тільки старі зразки середньої дальності 160 кілометрів. Зі знищенням Кримського Керченського мосту порушується логістична російських окупантів. Про це заявив військовий оглядач Денис Попович. За його інформацією, росіяни встановили бонові загородження для того, щоб безекіпажні морські дрони не вразили Кримське місто. Цей об'єкт також прикривають системи ППО, перебувають у готовності протидиверсійні групи. Попович висловив здивування, чому удари по Кримському мосту пов'язують винятково з можливістю отримати Україною Таурус, якщо міст уже зазнавав успішних атак і без цих далекобійних ракет. Він зазначив, що якщо знищення Кримського мосту відбудеться до того, як буде введено в експлуатацію магістраль, яку росіяни будують із РФ через Маріуполь у бік Криму, то їхню логістику буде суттєво порушено, тому що зараз Кримське місто постачання забезпечує. Тоді Російській Федерації доведеться використовувати поромні переправи, які залежні від погоди і також дублюючі потужності.
Пов'язані з великими десантними кораблями, які теж використовуються у логістиці та теж піддаються ударам безекіпажних морських дронів. Тому будуть проблеми з логістикою у разі падіння Кримського мосту до того, як буде запущено рух залізницею, про яку говорив Володимир Путін. Якщо ж це станеться після того, як цю магістраль буде введено в експлуатацію, то звичайно тоді ситуація з логістикою буде трошки іншою, прогнозує військовий оглядач. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.